Доброго усім дня! Поспіла вже клубничка. Довго ми чекали її. Купили в магазині молочка. Цукор є у кожного, мабуть, бо теж сезон закруток різних. Ну, і такий стаканчик ви знайдете обов'язково. І, мабуть, ви вже здогадалися, що я буду готувати молочний коктейль. Колись були в гостях і нас пригостили таким коктейлем. І вже, мабуть, вже двадцять років він настільки нам сподобався, що ми вже на протязі двадцяти років готуємо такий коктейль. Дуже швидко і дуже смачно, і дуже-дуже просто. І так, для цього нам потрібно взяти от треть. Я взяла отаку посудинку, влила третю частинку молочка, підготувала небагато пригорщ клубнички, одну столову ложечку без гірки цукру і буду збивати за допомогою отакого погружного блендера. І так, у чашу блендера ми вилили склянку молока, додаємо отак неповну ложку без гірки цукру, ну, хто як любить, якщо любите солодше, більше можна вкинути. І вкидаємо сюди клубничку. І починаємо збивати. І одержуємо такий пінний, гарний, смачний напій. Одержуємо освіжаючий клубнично-молочний напій. Якраз для літа те, що потрібно. І наливаємо, звичайно, у стаканчик і насолоджуємося. Дуже смачно. Якщо молочко холодне, такий освіжаючий виходить, і клубничка надає такого дуже смачного і аромату. Незабутнього такого аромату, свіжого. Будь ласка, готуйте такий напій. Готується він дуже швидко, але ж стільки в ньому користі і дуже-дуже смачно. Якщо сподобався такий варіант вам мого коктейлю, будь ласка, поставте вподобайки. Мені буде дуже приємно.